Цей надувний трубчастий механоїд може пробиратись крізь завали, щоб знаходити людей, які опинились у пастці під уламками. Його називають SPROUT – м'який пошуковий механоїд-спостерігач, розроблений дослідниками з МІТ та університету Нотр-Дам спеціально для роботи в зонах лиха. На відміну від звичних механоїдів, які можуть застрягти або пошкодитись у тісних просторах, SPROUT розгортається з фіксованої основи, виростаючи, мов ліана. Його гнучка трубка наповнюється повітрям під час просування, що дає змогу огинати кути і проникати в надзвичайно вузькі щілини, де звичайна техніка безсила. Завдяки камерам і сенсорам на передньому кінці SPROUT створює карту небезпечних просторів, одночасно прокладаючи безпечний маршрут для рятувальників. Управління здійснюється простими джойстиками, а оператори бачать пряму відеотрансляцію з голови механоїда, який може простягатися на понад 3 метри вглиб завалів. Ця технологія може повністю змінити пошуково-рятувальні операції, надаючи важливу інформацію ще до того, як хтось увійде в небезпечну зону.